Привіт.
Вітаємо вас на каналі!
Туди ти там.
Сьогодні Даніельчикові все менше і менше до дня народження.
Так.
Даніельчик відкриває цифру 13.
13. Так.
13 днів.
Ой.
Що ж там є? Що ж там є за шоколадка така класна?
О!
Що це таке, синочок? Що це таке?
Зинка.
Сніжинка нам попалася на шоколадці.
Велика.
Велика на цілу шоколадку сніжинка. Скільки ти зараз маєш рочків?
2.
2. А буде через 13 днів?
3.
3 рочки. Яку циферку ми сьогодні відкривали?
А 3 і 3.
То як буде циферка?
13.
Так, молодець. Смачного.
Дякую.
На здоров'ячка. Ще трішки і буде день народження, але швидше до нас прийде свято Миколая. Ми дуже чемні, Миколайчикові лист ми написали, так що чекаємо від нього подаруночків.
Та. Та. Та.
Нам ще залишилося вивчити віршик.
Там.
Віршик ми будемо розповідати Миколайчикові, щоб
Там. Посол.
він прийшов.
Та.
Який ти віршик вивчиш? Миколаю, Миколаю,
То колаю, колаю.
всі на тебе ми чекаємо.
Чекає.
Гарно повтори. Всі на тебе
Тебе чекає.
приходи у кожен дім, приходи у кожен дім, щоб добробут був у нім.
Дім. Ходи. Гози. Ді. Ні.
Щоб
Ні. Щоб.
добробут був у нім.
Баба. Бу. Ні.
Молодець. Ми його завтра добре вивчимо. Якщо вам сподобалось Даніельчика, ставте
Фідо. Лайк.
і підписуйтесь.
Підписуйся на канал.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па. Па-па-па-па.